Вже впродовж кількох років у травні місяці Вінниця перетворюється на міжнародну фестивальну столицю. Саме в цей час у нашому місті відбувається п'ять фестів світового рівня. Одним з найпотужніших та найвідоміших є «Музична парасолька». Цей дитячо-юнацький естрадний конкурс, як обласний, був започаткований дев'ятнадцять років тому. З них вже десять він є міжнародним. Чим запам'яталися ювілейні творчі змагання та хто з його учасників стали володарями гран-прі – у сюжеті наших кореспондентів.
Весняна парасолька – саме таку назву мав перший обласний дитячо-юнацький естрадний конкурс. Через рік він став музичною парасолькою, через десять отримав статус міжнародного, а в дві тисячі дванадцятому йому виповниться двадцять років. За цей час конкурс став вельми популярним та престижним серед талановитої молоді. Члени журі визначають його високий рівень проведення і те, що він залишається відданим своїй головній меті – дати можливість дітям показати свою творчість.
Я бы сказал, тут мало коммерции, очень хорошее отношение к детям.
У ювілейному десятому міжнародному конкурсі «Музична парасолька» взяли участь юні таланти з України, Росії, Білорусі, Грузії. Загалом більше шестисот дітей. У номінації «Естрадний вокал» змагалось шістдесят шість солістів. В естрадній хореографії звання найкращого виборювало двадцять дев'ять танцювальних колективів. Безперечним фаворитом цьогорічної парасольки став зразковий ансамбль «Мрія» з міста Бершадь. Його учасники з композицією «Пустунчики» отримали перше місце у середній віковій категорії. Наймолодші ж танцюристи «Мрії» стали володарями гран-прі за жартівливий номер «Переполох». Керівник зразкового ансамблю сучасного танцю «Мрія» Наталя Гаврилюк каже, коли дітки почули про перемогу, деякі з них навіть розплакалися від радості. Це вже восьма перемога її підопічних у музичній парасольці.
Ми дуже раді і нас переповнює гордість, що у нас в області є такий чудовий фестиваль, який входить в п'ятерку найкращих фестивалів України. У нас дуже такий рівень конкурсантів завжди високий, і сама іменно організація дуже хороша.
Ще одне гран-прі в номінації «Естрадна хореографія» в середній віковій категорії отримав колектив «Юність» з Росії. Переможцями ж вокального конкурсу стали юні таланти з України – сімнадцятирічний донеччанин Андрій Подкалюк та дванадцятирічна Наталія Брацишевська з міста Ямпіль. Остання вже брала участь у парасольці. На її думку, ці мистецькі змагання – гарний старт для творчої людини.
Дитина розвивається, дивиться на інших, бере щось для себе. Вона хоче, щоб їх замітили, побачили, щоб розвивалася все вище і вище.
Один з організаторів «Парасольки», директор об'єднання естетичного виховання та організації дозвілля молоді Валентина Цимбал каже, журі оцінювало виступи учасників за такими критеріями, як вокальні дані, артистизм, пластичність, вміння поводити себе на сцені. Звертали також увагу на репертуар. Ну а найталановитіші в якості нагороди отримали символ парасольки.
Гран-прі – це у нас спеціальна є така статуеточка, це авторська робота скульпторів Оврах, і вона вже десять років ми її вручаємо.
Вокалістів нагороджували на гала-концерті, який відбувся восьмого травня. Днем раніше грамоти та призи отримали танцюристи. Жоден учасник музичної парасольки не залишився без подарунка.